Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони так нас вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо. Зараз, дітки, у нас заняття з математики. Мудра сова запрошує нас до себе в гості, щоб ми разом з вами погрались і навчилися чогось цікавого. Послухайте зараз віршик про сову. Уважно послухайте його і коли почуєте цифру, називайте її. Одна живе в гаю сова.
Один.
Один.
Так, правильно, одиничка. В неї круглих ока два.
Два.
Так, циферка два. Вночі три рази вилітала.
Три.
Так, три, циферка три. Чотири мишки вполювала.
Чотири.
Звичайно, циферка чотири. Спішить тепер до совенят. Їх у гніздечку рівно п'ять.
П'ять.
Так, звичайно, п'ять. Молодці. Тепер назвіть всі цифри, які нам зустрілися у віршику.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Так, добре, молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, чи у правильному порядку розміщені наші цифри?
Так.
Так, звичайно, в правильному порядку вони послідовно розміщені у порядку збільшення від одинички до п'яти. А ось у мудрої сови цифри неслухняні. Подивіться, будь ласка, вони взяли і помінялися місцями. Які цифри помінялися місцями?
Три і два.
Так, звичайно, спочатку яка цифра йде? Один, потім
Один, Два.
Два, а в нас три, тобто неправильно. А ось так буде правильно, дітки?
Да.
Так, добре.
Так.
А ну, Катруся, скажи на цій картинці, цифри в правильному порядку?
Ні.
Ні.
Так, а хто тут, які циферки помінялись? Катюша, а ну ти, будь ласка, скажи.
4 і 3.
3, 4.
3 і 4. Після двійки йде яка цифра?
3.
3, а в нас 4. Отже, ми маємо поміняти їх місцями. Дітки, ось так буде правильно?
Так.
Да.
Так, добре. Ану, Рома, будь ласка, подивись на цю картинку, скажи мені, тут цифри в правильному порядку розміщені?
Ні.
Ні. А які циферки помінялись, Ром?
5 и 7.
4.
4 і 5. Так, що спочатку йде? Після трьох яка цифра має йти?
4.
4, правильно, Рома. Ану, дивись, будь ласка, ось так будуть вони розміщені в правильному порядку чи ні?
Так.
Так, в правильному. Ану, дітки, подивіться на цю картинку. Які циферки тут помінялись місцями? Ніколь?
1 і 2.
Так, тому що спочатку яка цифра йде?
1, а потом 2.
Так, цифри помінялись місцями. Ось ми допомогли їм стати в правильному порядку. А тепер в правильному порядку вони?
Да.
Так, так, правильно.
Да.
А тепер мудра сова приготувала нам ще завдання. Воно називається «Де сховались геометричні фігури». Дітки, що ви бачите на картинці?
Дом.
Будиночок ще.
Солнце.
Елки.
Дерево. Далі.
Солнце и
Елки.
Ялинка.
солнце.
І сонечко.
Солнце.
Так. Дітки, скажіть, будь ласка, де сховались геометричні фігури кружечки? Катя.
Подсолнух.
На верхушке дома и на солнышке.
Так, ось сонечко
И на дереве.
і дерево, і на даху будиночка. Катя, скільки у нас кружечків?
3.
3, молодець. Ніколь, скажи, будь ласка, де сховались геометричні фігури трикутнички?
На елке.
Так, на ялинці ще.
На крыше домика.
Так, на даху будиночка. Нікуся, порахуй, будь ласка, скільки всього трикутничків?
Один, два,
Один.
чотири.
4, правильно, молодець.
Чотири.
Рома, а скажи, будь ласка, ти мені, де ти бачиш квадратики? Де сховались квадратики?
Три.
Домик.
Так, будиночок квадратної форми, а ще?
Окно.
Вікно, молодець, Рома. Скажи, будь ласка, скільки всього квадратиків сховалось?
Два.
Два. Добре, молодці. Які ще геометричні фігурки ми не знайшли? Прямокутнички. Де сховались прямокутнички, дітки? Стовбур дерева, стовбур ялинки, промінці, сонечка. Ось тут сховались прямокутнички. Порахуйте, будь ласка, скільки їх? Скільки промінців? Вони прямокутної форми. Скільки промінчиків?
Три.
Три. А скільки стовбурів?
Два.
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 Отже, скільки всього прямокутничків у нас сховалось?
Один, два, три, чотири.
П'ять.
Чотири.
П'ять.
П'ять. П'ять. Три промінчики і два стовбури. Молодці. Разом п'ять. Добре. Розумнички, давайте ми трошечки з вами відпочинемо. Пам'ятаєте нашу вправу, яка називається кільце? Пам'ятаєте, ми утворювали кільце за допомогою пальчиків. Але давайте зараз зробимо це одночасно на обох ручках. Утворюємо кільце за допомогою великого і вказівного пальчика. Утворили за допомогою великого і середнього пальчика, за допомогою великого і безіменного, і за допомогою великого і мізинчика. Ану, спробуйте ще раз. Виходить у всіх, дітки?
Так.
Два.
Молодці! Добре. А тепер наступне завдання від мудрої сови. Де чий будиночок? Скільки ви зараз бачите будиночків?
Чотири.
4, правильно. А цифри на будиночку позначають номер будинку.
Послухайте і скажіть, де живе сова? Сова живе в будиночку з жовтими дверцятами і круглими вікнами. То в якому будиночку, під яким номером живе сова?
Первый. Один.
Тут.
Первый. Один.
Так, під номером 1.
Один.
Так, молодці. У сови є сусіди: зайчик, їжачок і ведмедик. Послухайте, будь ласка, і скажіть, в якому будиночку живе зайчик? Він живе в будиночку з одним вікном прямокутної форми і зеленим дахом. Під яким номером цей будиночок?
4.
Під яким?
4.
Так, правильно, в будиночку під номером 4.
Два.
Молодці. Так, а їжачок у нас де живе, скажіть? Він живе в будиночку з червоним дахом і червоними дверима.
2. 2.
Так, звичайно, він живе в будиночку під номером 2. Так. І у нас залишився ведмедик. Де ж він живе? Він живе в будиночку.
3.
Так, він живе в будиночку блакитного кольору і двома вікнами квадратної форми. В якому будиночку? Під яким номером?
3.
4.
Так, звичайно, під номером 3. Так, молодці. Знайшли, хто де живе, в якому будиночку. У нашої сови є подружка. Дітки, подивіться, будь ласка, чи однакові вони?
Ні.
Ні, не однакові. А що ж в них різного?
Колпачки.
Шапочки, добре, Ніколь. Катюша, що в них різного?
Яйца.
Ніколь, почекай трошечки.
Палочки.
Лапки.
Що, Катюш?
Лапки.
Лапки, так, правильно, лапки в них різні. Так, Рома, що в них ще різного?
Палочки.
Палочки різні, правильно. Ніколь, що ще різного? Може, пір'ячко?
Так.
Так, пір'ячко ось різне. Тут одного кольору, тут іншого. А що ще різне? Ану, знайдіть.
Люфти.
Шапа.
Нуль.
Клювики.
Клювики різні, так. Отже, що різне? Шапочки, клювики, пір'ячко, лапки і палички. Так, добре, молодці. Дітки, подивіться, наша сова дуже задоволена, тому що ви сьогодні дуже гарно працювали на занятті. Ви у мене молодці. Отже, ми сьогодні на занятті з математики виконували завдання від мудрої сови. Дітки, я дякую вам всім за роботу на занятті. Ви розумнички. Я бажаю вам всім гарного дня. До побачення, мої хороші.
До побачення.
До побачення.
До побачення!
До побачення.